Привіт! Сьогодні порівнюємо дві моделі 25-го року: Road Glide на 117-му двигуні та Road Glide CVO ST на 121-му двигуні. 117-й двигун Milwaukee 8 – це повна тяга, відмінний момент на низьких обертах, ідеально для далеких поїздок і спокійного круїзингу. 121-й двигун Road Glide CVO ST потужний за рахунок більшого об'єму, підходить для агресивної їзди та трекового стилю. Підвіска Road Glide Showa Dual м'яка і комфортна навіть на високих швидкостях. Вона створена для турингу. Підвіска CVO ST регульована Showa, жорсткіше налаштована, точна реакція в поворотах, спортивний характер. Road Glide. Посадка комфортна, турингова, має два сидіння, комфортно подорожувати вдвох. CVO ST. Вище сидіння, підніжки назад, кермо далі, спортивна поза. Road Glide. Класичний туринговий стиль, преміум декор, блиск і комфорт. CVO ST. Чорний карбон, агресивно-спортивний вигляд, легше на 14 кг. Вихлоп голосніший, різкіший, басовий удар для драйву. CVO ST має ще один додатковий режим – режим треку. Road Glide – класичний звук Харлі, чиста насолода для подорожей. Підб'ємо підсумки. Road Glide 25-го року, 117 двигун. Турінг для комфортної поїздки вдвох. Road Glide CVO ST 25-го року. Егоїст для швидких та комфортних подорожей. Обирай свій варіант Harley-Davidson Odesa.